Так, пам'ятаєте, я вам рекламувала такий томат, як колібрі. Ось він. Дивіться, який. Шикарна, здоровенна сливка, тверденька. Ось це я зібрала з трьох рослин. І там ще дуже багато висить. От. Дивіться. Ой, отпала, ну. Нічого страшного. Дивіться. Ну класно ж. Ось, гляньте. Це кість. Це помідорки, я розумію. Сорт колібрі. Ну що, підсобрала трошки сьогодні. Отак помідорок. Це ось колібрі. Ну, а тут зборна Ямамото. Я збирала тільки маленькі, великі ще залишилися на кущі. Це такий цікавенький, щось йому не так було. Це ось червоний, це ось рожевий. Ну, гарнюсінький ж, правда? Ямамото. Це такі самі маленькі. Цей впав у мене був. От. Отаке. Відро, я не знаю, скільки тут літрів. 20. Ось. Є 20 літрів. Майже повне. І ось. Зараз будемо щось думати, що з цим робити. Так, робота кипить. Будемо консервувати з помідорки. Повибирали, дивіться, який перець. Який перець я сьогодні вибрала, да? Ну, непогано, правда? От такий капі. Шикарний. Я вважаю, шикарний. Ще зеленого багато. Так що ще перчик буде. Ну, от такий. Люблю тільки отакий перець. Червоний великий. Інший то не родить, то родить пізно, то мені, коротше, не сподобалося, що в мене залишилось більш крупні помідори. Ще будемо думати, це відходи трошки потріскані, з'їмо. Он, процес уже йде, накладаються бутильочки і будемо консервувати.
Так, ну що, бутилючки напхані. Ось така краса. Ось такі помідорки. Це колібрі. До речі, колібрі в бутильочок влазить більше, ніж отаких от круглих. Так, що так? Я думала, вони такі здорові, їх геть мало влізе. Ні. Це ми робимо рецепт, в мене він є на каналі. Це з лимонною кислотою. Так. Так, і зараз хочу показати вам наше бомбосховище. І тут у нас картошка зберігається. Показати, скільки картоплі ми вже її перебрали. Так. Дивіться, 4 ящичка середньої. Непогана така середня картоплина, ось така. Так. Значить, 5 ящичків крупної, з такої. З неї буду перебирати, вибирати на посадку. І 6 ящичків дрібної. Отакої дрібної. Не знаю, що з нею робити, теж буду перебирати. І ось таку геть дрібну я буду віддавати тіті Валі бичкові. От. Але ж, все одно я рахую це результат. По зрівнянню з тим, що було минулого року, то це результат. І це тільки рання картопля. Це тільки рання. Раннє у нас було десь 8 чи 9 рядків. Оце. А ще десь 18 рядків пізньої треба вкопати. Так що це навіть не половина картоплі, яка в нас є. Це навіть не половина. Отак. Да, дрібну треба перебрати і саму дрібненьку коровам тіті Валіним буде. Тут ще трохи моркви ось. Це так було в мішку в цьому. Ми використали все, бо консервація, ви ж самі розумієте, і залишилося ось трошки. Десь з кілограм. Ні, не з кілограм, ще кілограм вдома в холодильнику, десь два. От. А було оце мішочок, це я тут в себе зібрала. Не в селі, в селі ще нічого не збирали. Отакі справи. А це ось тут різана і всяка така, бачите, ще отакий пакет. Це ми її з'їмо відразу. Так, і ось така краса. Ну, вони ще тепленькі. На ранок у нас є. Дивіться, гляньте. Такі помідорки. Ще помідорки черіки. Яка краса.
Так, ну і знову консьєрвашки під'їхали. Отакі. Зробили перець. Отакий перець. Це наш з городу. Мій капі, отакий красавчик. Зробили перець з кетчупом чилі. Є в мене рецепт на каналі. Кому цікаво, подивіться. Перець з кетчупом чилі. Дуже класнючий. Не треба ніяких лечо робити. Ось, будь ласка, відкрили перчик. Смачненький, хрусткий, дуже класний. І варенько. Варення слива яблуко. Робила по рецепту, як з абрикос, теж в мене на каналі є варення. От, можете подивитися, зробити дуже класно. Получається і швидко. Швиденько, швидко, класно. От, такі справи.